Семиметровий український рушник почали вишивати у селі Шевченковому на Звенигородщині. Він стане символом урочистостей з нагоди двохсотріччя з дня народження Тараса Шевченка. Полотно оздоблюють місцеві майстрині. Перші стіжки майбутнього орнаменту бачили наші кореспонденти.
Український національний символ розгорнули у будинку культури села Шевченкове. Рушник простягнувся на сім метрів. Домотканне полотно прийшли вишивати місцеві майстрині. Тетяна оздоблюватиме згорток двосторонньою гладдю. Каже, цьому навчала її бабуся.
Довго вишиваємо, вчимося ці шви робити і хочемо їх показати на цьому полотні. До цього свята двохсотріччя Шевченка хочемо вкласти в свої шви, в ці рушнички.
Полотно створюють у рамках акції «Рушник Великому Кобзарю». Стартувала вона на батьківщині Шевченка. Далі над ним чаклуватимуть у інших регіонах України.
Його будуть вишивати майстрині Черкаської області, інших областей України. І планується його першу виставку зробити в березні місяці в місті Каневі. Я
Рушник оздоблять національними символами України. Організатори планують створити півтора квадратних метра візерунків. На білому полотні буде портрет Шевченка, фрагменти з його творів та символічні дати.
Можна створити, знаєте, фільм, можна ще щось створити, але ми думаємо, що рушник, по-перше, люди, він обійде багато місць. Ми чуть-чуть нагадаємо про Шевченка, нагадаємо про художні народні промисли, про ті ж самі рушники. Може, хтось зацікавиться, а як впливали рушники на того Шевченка, коли він був маленький? Хто ж на нього вплинув, що він став генієм, да?
До акції долучиться і українська діаспора за кордоном. Рушник вишиватимуть також у Росії, Казахстані, Новгороді та Санкт-Петербурзі. Його передадуть туди згодом. Віта Зорич, Ірина Гілюк, Сергій Резніченко, Черкаська служба новин.